На часі перші вікна понеділка, в студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Напруження на фронті не спадає. Минулої доби по українських позиціях окупанти били з важкої зброї. З новинами передової Ігор Левинок. Ігоре, як ця доба минула для наших захисників?
Вітаю, Віто. Мушу розпочати з екстреного повідомлення штабу АТО. Сьогодні під час виконання бойового завдання підірвався на невідомому вибуховому пристрої боєць однієї з бригад. Він отримав численні мінно-скалкові поранення і, на жаль, врятувати життя солдата не вдалося. А от минулої доби, за даними штабу, в зоні АТО не загинув і не зазнав поранень жоден український воїн, хоча ворог 65 разів відкривав вогонь по українських позиціях, в тому числі і із заборонених калібрів. На Донецькому напрямку гатили із артилерії та мінометів, озброєння БМП, зеніток, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Луганщині так активно важку зброю не використовували вже давно. Опорники біля Новозванівки та Кримського обстріляли артилерією 152-го калібру. На Приморському напрямку гатили хоч і меншим калібром, але не менш завзято. Там зафіксували найбільшу кількість обстрілів. Вогонь відкривали 24 рази.
Найбільше обстрілів було зафіксовано по позиціям, що їх обороняють морські піхотинці в районі Водяного, то 7 обстрілів протягом доби, в тому числі з використанням мінометів калібру 82 мм.
Якраз у районі Водяного ми сьогодні побували. На жаль, саме з цієї ділянки фронту часто поступають поранені бійці, тож військові лікарі вирішили якомога максимально наблизити до передової пункт медичної допомоги. Хто і як у ньому працює, я пропоную подивитися далі вже у нашому матеріалі.
Пол, go, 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 go!
Від спритності цього чоловіка нерідко залежить життя українських солдатів. Каліфорнієць Пол Хатчинсон, колишній пілот авіалайнера, а нині водій реанімобіля.
Пол ездит очень быстро, поэтому лучше сесть и, возможно, даже пристегнуться.
Пол – волонтер, допомагає українцям ще з Майдана. Тепер у зоні АТО американець вивозить наших поранених з пекельної передової в районі Водяного. Сліди крові в салоні свідчать, що медикам роботи тут задосить.
I was here in March, and there was about 6 people we evacuated.
Я тут від березня. За цей час на цьому автомобілі ми вивезли шістьох поранених.
I've been here only a few days, and we've had one trip.
Позавчора в нас теж був виїзд.
Разом із Полом ушкоджених бійців із передової забирає 26-річний Сергій Соколов. Він військовий лікар. Свій пункт медичної служби Сергій розмістив якнайближче до нульових позицій.
То, что мы видим сейчас, это развернутая перевязочная, которая любезно была дана нам группой «Шпиталь Майдана».
Днями поміж окопів та бліндажів волонтери встановили міні-шпиталь на колесах. Тут бійцям надають невідкладну допомогу.
Дезинфекция ран, хирургическая обработка ран, удаление, там, возможно, липом, тератом и так далее.
Дефибрилляторы, пульсоксиметры.
Майже рік військовим лікарем тут на передовій служить і Едгар Асіамо. Його тато африканець з Гани, мама українка. Едгар народився і виріс у Алчевську. Коли рідне місто захопили окупанти, він мусив тікати.
У мене екзотична зовнішність, мене плутали з американцем. Тобто я майже на СБУ в Луганську на підвал майже потрапив.
Едгар переїхав до Запоріжжя і, закінчивши медакадемію, попросився на фронт.
Абсолютно добровільно, тому що я вважаю, що ті, хто з Донбасу, хто приїхав, вони перші повинні йти туди і воювати, тому що взагалі там є наша земля, і ми повинні її відвоювати.
Цю команду військових медиків тут охрестили першим інтернаціональним шпиталем. Американець Пол Хатчинсон каже, буде тут скільки треба. Молоді лікарі Сергій та Едгар підписали контракти до завершення особливого періоду. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.